Доброго дня, шановні колеги. Перепрошуємо за запізнення, але все відбувається в режимі прямого часу. Відповідно, ми, на жаль, змушені констатувати, що інколи не встигаємо за нашими спостерігачами, яких було надзвичайно багато в день голосування двадцять п'ятого травня. Я нагадаю, що сто дев'яносто довготермінових спостерігачів спостерігали за виборчим процесом з моменту його офіційного початку і завершать свою роботу тільки після оголошення офіційних результатів виборів Центральною виборчою комісією. Крім того, працювало дві тисячі короткотермінових спостерігачів, півтори тисячі з яких забезпечували підрахунок, паралельний підрахунок голосів на основі статистичної вибірки. Цей метод дає можливість отримати надзвичайно репрезентативний результат щодо підрахунку на виборчих дільниць в режимі живого часу по всій Україні. На щастя, ми його вже маємо. Крім того, сьогодні ввечері ми оголосимо результат також паралельного підрахунку по місту Києву щодо виборів Київського міського голови і Київської міської ради, так як в столиці в нас додатково працювало п'ятсот короткотермінових спостерігачів, які також забезпечили паралельний підрахунок на основі статистичної вибірки і в столиці покривали кожну другу виборчу дільницю. Отже, спочатку покажемо результат. Паралельний підрахунок голосів забезпечив, засвідчив такий результат в межах країни. п'ятдесят три цілих чотири десятих відсотки набрав кандидат Петро Порошенко, тринадцять цілих два десятих відсотка набрала кандидат Юлія Тимошенко і тридцять один і вісім десятих відсотка набрали решта кандидатів в сумі. Крім того, нас цікавила кількість зіпсованих бюлетенів, так як подекуди це під час виборів різного рівня використовується для того, щоб впливати на результат виборів методом псування тощо. Але ця чисельність є незначною – одна ціла шість десятих відсотка. Відповідно, на основі роботи наших спостерігачів протягом всього періоду кампанії і протягом дня голосування ми підготовили, підготували наступні попередні висновки. Вибори в Україні відбулись відповідно до законодавства та міжнародних демократичних стандартів. Підрахунок голосів в межах країни є чесним та його результат відповідає реальному волевиявленню виборців. А всі порушення, які ми фіксували, і рейтинг їх ми оприлюднимо сьогодні так само, не вплинули на результати підрахунку і, відповідно, на майбутнє визначення, чи буде можливість провести другий тур, потреба чи ні. Фактично, наш паралельний підрахунок засвідчив, як і більшість екзитполів, що другий тур проводитись не буде в зв'язку з тим, що максимальна похибка для цього методу під час цього дослідження становить дві цілих дев'ять десятих відсотки. Тобто навіть при цій похибці результат однозначний, другого туру не буде. Всі кандидати перебували в рівних умовах протягом всієї виборчої кампанії, хоча агітація була утруднена, зокрема в Донецькій і Луганській області, що можна трактувати як кампанія не була достатньо вільною. Крім того, наші спостерігачі фіксували факти перешкоджання роботи членам виборчих комісій, тиск, залякування, погрози. І це стосується в першу чергу Донецької і Луганської області. На території решти України в інших округах таких випадків, на щастя, не зафіксовані. Крім того, вибори відбувались в умовах тимчасової окупації території Автономної Республіки Крим і фактичних військових протистоянь на території Донецької, Луганської областей, що є свідченням перешкоджання в реалізації вільного виборчого права як кандидатів, так і їхніх представників на місцях в рамках виборчої кампанії. Тим не менше, такий контекст, хоча знизив явку в цих двох регіонах, не вплинув в цілому на результат виборів. І а, загальна явка, яку також ми проаналізуємо, становить шістдесят відсотків за результатами нашого паралельного підрахунку. Ми також покажемо явку в розрізі регіонів. До закону про вибори президента України Верховна Рада вчасно і адекватно щодо нових викликів з питань безпеки вносила зміни напередодні початку виборчої кампанії і під час її проведення. Незважаючи на те, що один з міжнародних стандартів є стабільність виборчого законодавства, і міжнародні організації, і експерти сходяться в думці, що якщо триває процес удосконалення законодавства, то принцип стабільності не повинен бути первинним над принципом забезпечення необхідної нормативної бази щодо організації виборів в тих умовах, які вони, зокрема, проводились в Україні. Діяльність терористичних груп в східних регіонах України однозначно була формою тиску, залякування і погроз як на організаторів виборів, так і на учасників виборів, зокрема громадян України, які не змогли проголосувати в чотирнадцять, чотирнадцяти з двадцяти двох виборчих округів на території Донецької області і в десяти з двох виборчих округів на тери-, з дванадцяти виборчих округів на території Луганської області.
Е, Тим не менше, всього в Україні було сформовано двісті тринадцять виборчих комісій, і зважаючи на те, що двадцять чотири не змогли відкритись через загрозу життю і здоров'ю громадян, е, ця позиція з боку організаторів виборів Це Ве Ка була доволі адекватною в ситуації, коли правоохоронні органи на місцях зайняли зрадницьку позицію своєю бездіяльністю, подекуди підбурюванню чи допомозі в роботі терористичних груп або політичних сепаратистських організацій, які сфокусували свою увагу на питанні зриву виборчої кампанії. Е, Порушення, які ми фіксували протягом, е, всієї кампанії і дня голосування, мали значні відмінності порівняно з попередніми практиками, виборами парламентськими дві тисячі дванадцятого року або навіть президентськими дві тисячі десятого, хоча останні були визнані доволі такі, як відповідні міжнародним стандартам. А якщо на першому, на перших місцях серед порушень, е, в десятому-дванадцятому році ми фіксували а, застосування адмінресурсу, яке впливало на волевиявлення виборців, та підкупу виборців, яке змінювало результат голосування, а, то сьогодні ми констатуємо, що цих зловживань не було. Але в топ-частині з'явились нові, е, типи порушень, які раніше не були настільки притаманні. Найчисельнішим серед порушень протягом всієї виборчої кампанії, е, стало, е, незаконне ведення виборчої агітації або порушення правил виборчої агітації відповідно до законодавства. Це є порушення, яке стосується, до прикладу, відсутності вихідних даних в агітаційних матеріалах, прихованої агітації, інших речей. Але ці порушення не мають значного впливу на результати волевиявлення. Тим не менше, е, серед основних порушень також виявилось і перешкоджання веденню виборчої агітації або вільній, е, вільному проведенню виборчої кампанії як такої. Шляхом залякування агітаторів на місцях, це стосується Луганської, Донецької області, інколи здійснення нападів на них, е, нападів на, е, приміщення для голосування або виборчі штаби, е, тощо. Таких прецедентів ми не мали в такій чисельності за всю історію України. Навіть виняток дві тисячі четвертий рік, який був надзвичайно гарячий в плані такого типу порушень, не в порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим. А, Крім того, кандидати не спромоглися забезпечити якісний склад членам виборчих комісій, а, не були зацікавлені, мотивовані в тому, щоб виборчі комісії працювали на високому якісному рівні, а, щоб всі члени, які були, а, з-, якими, які були заповнювали квоти від цих кандидатів, мали можливість виконувати свої службові повноваження в повному об'ємі. І ми, на жаль, стикнулися з ситуацією щодо великої кількості ротацій до останнього дня в переддень дня голосування, і це мало прямі наслідки на організацію виборів, зокрема і в столиці, де через, е, одночасне проведення національних і, е, місцевих виборів, на жаль, не так явка вплинула на великі черги і неспроможність проголосувати визначений законодавством термін до двадцятої нуль нуль, як неспроможність членів виборчих комісій якісно організовувати процес видачі виборчих бюлетенів, проведення голосування, перевірки в списках виборців. Максимальна кількість часу, яку довелось провести громадянам на виборчих дільницях, які в двадцятій нуль нуль вже були присутні в приміщенні для голосування, було до опів на першу. Тобто фактично чотири з половиною години після того, як офіційно виборча дільниця була закрита. І це стосується столиці міста Києва. Висновком щодо цієї ситуації є одне. Принцип формування виборчих комісій є, на жаль, застарілим і дещо не протидіє маніпулятивній участі окремих технічних кандидатів у виборчій кампанії. І е, друга річ, те, що одночасно проведення виборів міського голови міської ради по змішаній виборчій системі і національних виборів, до прикладу, Верховну Раду або президентських, буде створювати такі умови для е, голосування, які е, ми навіть не можемо підрахувати, скільки виборців не змогло проголосувати через те, що не мали можливості по декілька годин вистоювати черги, які виникли.
Я була в такому невеликому.